Цього тижня у Гадяцькому районі. Очільники сіл Гадячини продовжують звітувати про зроблене перед громадами. другого червня відбулися збори жителів Біленченківки та Розбишівки, де заслухали сільських голів Сергія Нікітенка та Олексія Коркішка. Передував звітам тематичний концерт «Квітуй прекрасна, батьківська земля» від працівників Гадяцького районного будинку культури. На збори громад завітали і голова райдержадміністрації Олексій Матюшенко та голова районної ради Володимир Нікітенко. Після кожного звіту жителі сіл мали змогу поставити наболілі питання очільникам району. Для Біленченківської сільської ради однією із таких проблем є ремонт відрізку дороги Гадяч-Біленченківка через Ковалевщину. У Біленченківській загальноосвітній школі було обстежено аварійний спортивний зал та складено відповідний акт. У Розбишівській сільській раді головною проблемою залишається ремонт доріг, питання функціонування амбулаторії, а також відсутність лікаря, за консультацією якого доводиться звертатися до сусідньої Сергіївської амбулаторії.
Треба в селі мати, мати амбулаторію, мати лікарів, які б могли надати допомогу.
Зробить конкурс, сімейний лікар толковий, сюди прийдуть, село непогане, приватний там кабінет, все те саме сімейного лікаря, всі вопроси знімуться. Це доповнительні робочі місця будуть.
Звичайно.
Не менш важливою проблемою для жителів села є перевезення пасажирів громадським транспортом. Люди звернулися із проханням забезпечити маршрут автобусом більшою пасажиромісткістю, хоча б у день пільгового перевезення. В обох сільських радах очільники району роз'яснили жителям переваги децентралізації, поспілкувалися із громадами сіл та занотували деякі питання для подальшого вирішення. Минулої п'ятниці жителі Ковалевщини, Біленченківська сільська рада зібралися із вимогою відремонтувати центральну дорогу населеного пункту. Жителі говорять, що важковаговий транспорт фермерських господарств постійно розбиває дорогу, підіймає пил, яким люди змушені дихати. Якщо ж ця проблема лишиться поза увагою, селяни пообіцяли перекрити рух вулицею. На зустріч у Ковалевщину прибули голова райдержадміністрації Олексій Матюшенко із першим заступником Іваном Волощуком, перший заступник міського голови Геннадій Дроботя, Біленченківський сільський голова Сергій Нікітенко та керівник ТОВ «Діоладе» Іван Доля.
Після шести часов у нас тут не можна передихнути, тому що вся траса йде, дачі всі, село все, все туди йде.
Да.
А уборочна
Білоченківка Теж сюди сам ближче їхати.
Уборка йде, КАМАЗи, МАЗи шурують вовсю.
Да.
Та й трактора, Максим Дорай, починають потім і, по, і цей, як бризкають усі, які хочуть тут трактора їздять.
І трактори, ці кейси йдуть, ті всі комбайни.
Олексій Матюшенко пообіцяв, що із першого липня розпочнуться роботи, на які по сто тисяч гривень виділять із районного бюджету та із бюджету Біленченківської сільської ради.
Прогрейдерувати об'їзд, виділяємо сто тисяч з першого нуль сьомого сільська рада, районна рада, виділяємо далі, в сумі двісті буде. Далі ви на комунальній дорогі робите загород, щоб не ходили важковаговий транспорт, міська рада ставить знак Суми Ромни і кирпичний завод зменшує швидкість автомобіля і забиває ті ями кирпичем.
третього червня на базі Вельбівської загальноосвітньої школи з ініціативи начальника гадяцької поліції Віталія Ботвини відбувся третій етап учнівської військово-патріотичної гри. Команди змагалися у вправності розбити свій табір, вмінні орієнтуватися на місцевості, працювати з рацією, метанні гранати та встановленні намету на швидкість. За результатами змагань перше місце посіла команда «Перша сотня» Сарської спеціалізованої школи, друге місце – «Олімпійці» Гадяцької спеціалізованої школи-інтернату імені Єгора Петровича Кочергіна. І третє місце – команда Гадяцької гімназії імені Олени Пчілки «Промені сонця». Переможці нагороджені кубком Гадяцького відділу поліції та подарунковим сертифікатом на гру в пейнтбол. У неділю п'ятого червня на міському стадіоні «Колос» відбулася чергова гра першості Полтавської області з футболу. Команда «Псел» Гадяч зустрічалася з командою еф ка «Козельщина». Зустріч серед юнаків закінчилася із рахунком три один на користь наших спортсменів. Дорослі, на жаль, поступилися суперникам два нуль. Наступну гру гадячани проведуть на виїзді дванадцятого червня з командою «Колос Кобеляки».